Доброго дня! Сьогодні огляд сортів, не порівняння, а огляд. І потім всі ці сорти будуть відправлені в морозильну камеру, та через деякий час буде зроблений огляд ще раз, як вони себе поведуть після того, як я їх розморожу. По сортам є окремо зняте відео. Підписуйтесь, будь ласка, передивлюйтесь, кому цікаво. Але не все врахувала, тому коротко про кожен сорт. Те, що не встигла або сказати, або забула. Сорт супер ранній, ягоди вже немає, але щось тут надлубала для заморозки. Columbia Star. Ось він. Ягодка в обзорі дана, вага дана, по смаку свою думку я висказала. Кущ лежачий, без шипів, пагонів заміщення дає дуже багато, пагони дуже довгі. Якщо не зупиняти, ростуть до дванадцяти метрів. І треба слідкувати дуже, бо вкоріняються там, де їм хочеться. Зимує в мене без укриття, врожайність досить велика. Дозріває самий-самий ранній, коли ще навіть деякі сорти не зацвітають. Віддає ягоди десь на протязі двох неділь, днів десять. Кущ займає дуже багато місця, враховуйте це. Шпалера обов'язково весною піднімаю, нормую пагони, їх стільки не потрібно, скільки він видає. Дивлюсь, що перезимувало краще, та й лишаю. Так. Слідуючи, е, ось ці ягідки, сорт Натчез. Кущ прямо стоячий, без шипів. З пагонами заміщення можуть бути проблеми, якщо ви його загрузите врожайністю. Я лишаю тільки один пагін на плодоношення. Врожайність дуже велика, дозрівання дві-три неділі. Відстань в мене один метр між кущами. Обов'язково шпалера, тому що латерали досить великі, будуть ламатися. Смак і вага в окремому відео.
Є зняти окремо сорт цей. Так, далі в нас сорт Бжезіна, польський. Кущ спочатку росте прямо, потім нахиляється, без шипів. Пагонозаміщення дає нормально, зимує без укриття, урожайність висока, дозрівання дві-три неділі, відстань між кущами можна давати метр півтора. Шпалера обов'язково. Так само зняти відео по смаку і по вазі. Так, далі у нас е, це в нас Лох Тей. Теж є окремо зняте відео по цьому сорту. Е, кущі напів стоячі, таким фонтанчиком ростуть, без шипів. Пагонозаміщення дають нормально. Зимують в мене без укриття. Урожайність, ну, менше, звичайно, ніж у Натчеза. Дозрівання дві неділі, впродовж двох неділь. Можна розтягнути, якщо посадити в різні місця, в залежності від сонця. Відстань. Ось тут цікаво. Я б, наприклад, його висаджувала взагалі на сімдесят сантиметрів, може п'ятдесят, лишала б по одному пагону заміщення, мала б велику ягоду смачну і не морочилася б з великими фонтанами, які невідомо до чого приєднати. Ну, це моя така думка. Шпалера обов'язково. По смаку, ну, це мій улюблений сорт з ранніх, тому я буду необ'єктивна. В окремому відео я все показала. Так, далі сорт Оседж. Ось він, такий кругленький, дитячий, смачненький. Кущ прямо стоячий, <clears throat> без шипів. Пагонозаміщення дає добре. Зимує в мене без укриття. Урожайність досить висока. Дозріває практично одноразово, тобто можна підійти і зібрати весь кущ. Зелених там практично не лишиться. Відстань, думаю, теж метра було достатньо. Хіба може розростуться, в мене ще маленькі кущі. Шпалера обов'язково, як і для всієї ожини. По смаку і по ягоді є окреме відео. Будь ласка, переходьте, приєднуйтесь, ставте лайки.
Вибирайте собі, підтримуйте український контент, щоб не дивитися інші країни, а вибирати сорти, які ростуть у нас і добре себе почувають. І ще у мене тут представлений ранній сорт Джамбо. Огляду по ньому не буде. Взяла просто пару ягідок, тому що це перше плодоношення, це було некоректне. І аркан теж перше плодоношення. Просто взяла ягідки. Буду за ним ще спостерігати. І ягідка сорту Блек Джем, це ремонтантний сорт. Огляд є по смаку, по його плодоношенню. Будь ласка, переходьте, приєднуйтеся, обирайте свої сорти, висаджуйте. Буду вдячна за лайк. Це відправляється зараз в морозильну камеру. І за днів десять-чотирнадцять зроблю огляд після заморозки. Вирощуйте, насолоджуйтесь. Все буде Україна. Гарного дня!